Пише Чикаленко, Євген Чикаленко, що коли я вчився, він вчився в університеті в Харкові, Євген Харлампович Чикаленко, знаменитий меценат, визначний державний діяч, видавець газети «Рада», то він буде писати про те, що селяни, хлопці соромилися говорити по-українськи, соромилися говорити, бо а ті, хто говорили уперто, починали вважати неугодними Російській імперії. І вже зразу за ними був нагляд. Це вже потім будуть мертві селяни, які помирали у тридцять третьому році, які йшли в міста і шарахалися від української мови, всі і так далі. Це, розумієте, українську мову душила голодом і всім. Я не знаю іншої такої мови. Підказуйте мені, хто знає, яка би зазнала такого страшного геноциду. І це буквально у двадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятому. І тепер ви бачите, йдеться так само про смерть всього українського. Ця війна, вона ж екзистенційна війна. А витоки її, от про витоки ми говоримо.